Вітаю на каналі. Розглянемо ціни на автомобілі. Ось Mazda дві тисячі п'ятого року два і нуль T D I дизельна. Надіюсь, ви побачили ціну на неї. Непоганий мінівен. За свої гроші нормальний автомобіль. Далі бачимо Golf шість, два і нуль дизель за дев'ять триста десятого року. Не знаю, прокоментуйте, як вам ціна на автомобіль і чи правильно я його розглянув. Ну, на відео можна зупинити, передивитися. Так, далі бачимо це Max Ford за сім тисяч, один і шість. Так, протремо. Ну, один і шість T D I, я так зрозумів, дизельний. Також непоганий мінівен такий. Прикольний колір, мені подобається такий асфальт мокрий. Далі Сценік. Сьогодні у нас дуже багато мінівенів за одинадцять триста, один і п'ять, семимісний, чотирнадцятого року. Ну, сценіків дуже багато, також непогані автівки, зарекомендували хорошим кузовом, не гниющим, так би мовити. І далі продовжуємо вже універсал. У нас тут Ford Focus дві тисячі десятого року. Якщо я не помиляюсь, в одинадцятому році був у них рестайл, чи то вже інша лінійка пішла вже їхня, а так десятого року Ford Focus також непоганий універсал, також цих автомобілів дуже багато і користуються вони популярністю. Далі Шкода Octavia за десять шістсот, на автоматі тринадцятий рік, один і шість дизель. А сьома Octavia вже з таким лобовим склом ми бачимо, світловідбивачем, так, комфортнішим. Як це слово правильно називається, підскажіть, будь ласка. Далі у нас Audi за п'ять тисяч, дві тисячі, ай, не бачу, другий рік, два і нуль літра. Е, також хороша автівка, якщо в хороших руках була, якщо власник дивився за нею, так би мовити, не жалів кошти, досить, досить хороша автівка. Меган третій, ну, Меган третій це взагалі якийсь бестселер в своєму класі, одна з кращих автівок, їх дуже багато, я думаю, в люб-, в любому по ремонту не, не буде проблеми знайти майстра взагалі. Так, бачимо У нас Volkswagen Jetta один і чотири бензинові. До речі, розкажіть про їхні один і чотири бензини. М, такі цікаві мотори. Е, я знаю, що один і шість бензин непоганий, а чи вистачає один і чотири для цієї автівки? Меган три тут взагалі без коментарів. Подивимося просто ціну сім тисяч дванадцятого року. Е, знову ж таки, як і в Сценіку, дуже хороші. І у них кузова йдуть, і один і п'ять дизель також немає ніяких нарікань. Довго можна розповідати про цю автівку. Хороший, коротше, автомобіль. Е, далі щось у нас таке, е, мало попадається у нас на Corsa, Opel Corsa один і сім T D I. Якщо це Опельовський один і сім, а це він, напевно, і є, непоганий моторчик, а ще для такої невеличкої машини, то, то взагалі Ford C-Max, восьмий рік, шість і сім. М, також дизельок. Е, якщо обслуговувався, безпроблемний автомобіль. Кузова трішки слабші, ніж в Меганів, Сценіків, і... але хороший автомобіль, він мені подобається, кла-, класний. Е, Peugeot п'ять тисяч вісім також вообще дуже, е, взагалі дуже хороший мінівенчик десятого року, один і шість дизель, е, також без проблем, якщо не механіці. Ага, у нас тут, е, скоріш за все, у них стоїть тут варіатор. Якщо я помиляюся, поправте мене. Е, хороший мінівен, е, витривалий, що по кузову, що, що по мотору, взагалі проблем нема. Е, далі я щось, е, дивився, дивився за чотири п'ятсот восьмий рік і дивлюсь це відео, е, коментую його. Е, у нас Опельок з червоним таким салоном яскравим. І не, ну, не пропустив, я просто коментую це відео, е, скачав його понаново, це я відзнімав, і дуже мені цікаво, що я ходив, яка погода там взагалі. Ну, це Фабія. Також, м, я думаю, не потрібно коментувати, цю автівку всі знають, багато їх, вони економні. І це шкода, все, що, що можна сказати. Шкода є шкода. Е, Volkswagen, е, бі шість, я колись їх також дуже любив. Та й, в принципі, зараз хо-, хороша ця автівка, просто єдине погано, в них кузова ходять. А так автомобіль, е, вартує своїх коштів, тим паче бачимо шкіряний салон, автомат, якщо я не помиляюся. Е, є хороші комплектації, їх дуже багато, також з ремонтом не буде проблем. Е, ну, це Volkswagen, е, з єдиним мінусом це їхні кузова. Ось, а ця машина то, то взагалі, е, Так, а цю Шкоду Октавію полюбляють, напевне, вісімдесят відсотків людей. Дуже вона вже прям популярна, популярніша зараз стала, ніж Меган третій. Знову ж таки, ця Октавія, їх дуже люблять, ну не з один чотири бензином, її люблять і з дизельним двигуном однозначно, економна. Ну, про Октавію можна розповідати, ну, дуже довго, перераховувати її плюси і так далі. Так, це наш четвертий гольф, не буду коментувати, не побачив я ціну, вже відео пройшло, а я ще про Октавію розказував. І гольфа четверті так само, якісь вони з базарів не уходять, я не знаю, скільки вони років ще протримаються. Це вже новіша Октавія у нас на автоматі, один і шість дизель. До речі, хто їздить на один і шість дизелі, розкажіть, як цей моторчик ходить. Я думаю, що він є безпроблемний. Автівка на автоматі, наскільки я бачу, універсал, також суперпопулярна модель. Колеос Рено. Я особисто полюбляю ці автомобілі, тому що дві тисячі тринадцятого року два нуль дизель за дванадцять двісті. Конкуренти будуть дорожчі. Мені цей автомобіль подобається, дуже багато людей їх знецінюють. За задній ось цей дизайн також не сильно їх полюбляють, але, як на мене, автівка суперова. Вольксваген Транспортер дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель. Тут без коментарів, взагалі без коментарів. <clears throat> Так, другий Меган також з вічними е, оцинкованими е, хорошими кузовами, один і шість бензин, нормальний мотор, безпроблемний. Багато їх на базарі, також бестселер. Боже, це знімаю я взагалі самі популярні автомобілі. І що і зараз Дачу Сандеро, один і два бензин. Багато їх в таксі йде. Не знаю, чи саме цими моторами, напевно, що один і чотири бензину у них йде кращий. А ще краще, мабуть, один і шість для тої машини. Так, за Сценік я також промовчу, їх також багато. Не сильно вони вже там популярні, такі, наприклад, як Октавія, так, як Меган третій, але досить популярна автівка. Так, не встигаю я, Шкода Октавія, знову ж таки у нас два нуль дизель. О, це вже, я розумію, два нуль дизель для універсала дев'ятнадцятого року, це вже буде то, то, що треба. Тому що мені здається, що один і шість заслабенький дизельок, хоча його також вистачає, а от два нуль е, мені більш подобається, коли два нуль на універсалі.
Так, Шкода Фабія, один і чотири бензин. Звичайний простий салон, на автоматі автівка, все простенько там. Ну, цікаво, що автомат. Е, Seat. О, це мій також один із улюблених. Один із е, моїх улюблених е, мінівенів чотири дев'ятсот один дев'ять T D I. Е, чому? Тому що це той самий ВАГ, тільки іспанський. Я обожнюю їх за, за дизайн. Ну, в принципі, мені цей автомобіль похоже. Просто така симпатія до них. Їх небагато, але це також непогані автомобілі. Рекомендую спробувати. Я думаю, власники цих автівок не жаліють. Далі Mercedes. В цих марках, цих автомобілях я слабенький, тому що ну, все-таки я не наважусь братися за такі складніші автомобілі, не наважусь я лізти в дорогий сегмент. А ось Mercedes, там B M W, Audi, Honda, так, це для мене не дешеві марки автомобілів, і я туди поки не лізу. Меган третій. Що ще можна про них сказати? <clears throat> Дивився я деякі обзори, і багато хто називає це топ автомобілів в своєму класі. Я також рахую, що за співвідношенням ціни і те, що ми можемо отримати, це, ну, не номер один, але точно топ три, вона входить в, в свій сегмент. Ну, це сто відсотків. Також непоганий автомобіль, п'ятий Гольф, п'ять п'ятсот, один і чотири M P I. Скажіть, будь ласка, чи вистачає один і чотири M P I для цієї машини? Для спокійної їзди так вистачає, але, на мою думку, потрібен більший об'єм автомотор до Гольфа п'ятого. Так, також це Nissan Qashqai, так, так, це Nissan Qashqai, цих автомобілів також багато і нема коли про них розповідати. один і п'ять дизель за шість і вісім десятого року. Сценік, скоріш за все, дуже простій комплектації, тому що ціна ось така, яку ми бачимо, і автомобіль, їх також дуже багато, про кузова я вже казав, просто популярний автомобіль.
Ось це також цікавий автомобіль. У нього дверці відкриваються так, як в Rolls-Royce. <laughs> Задні дверці, так, навпаки, от ми бачимо по ручках. Якщо це один і сім, я не, не, не побачив табличку, якщо один і сім дизель, проблем з ним взагалі немає. Опельовський мотор, всі про нього знають. Так, ну гольфи за три п'ятсот, один і чотири бензин. Мені здається, та й всі знають, що один і шість бензин сюди буде краще. І більший двигун, більше тягне. Так, B M W X п'ять. Ну, цей автомобіль також можна без коментарів. три нуль T D I за десять вісімсот шостого року. Класна тачка.